Дослідити проблеми внутрішньо переміщених осіб та знайти шляхи їх вирішення. В Івано-Франківську відбувся форум рад з питань тих, хто був змушений покинути свої домівки через війну. До заходу долучились представники декількох областей Західної України. Детальніше у матеріалі.
Вести діалог між місцевою владою, мешканцями громади та тими, хто був змушений покинути свою домівку через війну. А все для того, аби вирішити їх проблемні питання і працювати над розвитком місцевості. Саме ці завдання є основними для Ради внутрішньо переміщених осіб.
Насправді основний ризик і основна проблема проекту була те, що люди, які долучаються до рад ВПО, мають абсолютно різний досвід, абсолютно різний бекграунд в тих областях, де вони проживають, і були певні моменти, коли їм не вистачало знань для того, щоб організовувати цю роботу. Тому одна із основних задач було для нас це їхнє навчання, для того, щоб вони могли повноцінно виконувати свої функції в радах ВПО.
На сьогодні ради внутрішньо переміщених осіб створені в 7 областях України. Тетяна Біліченко на форумі представляє Смиську тергромаду, що на Рівненщині. Туди жінка переїхала з Харкова влітку 2022-го.
У нас невеличка громада, тобто там близько 7 тисяч людей проживає. ВПО наразі десь 120 людей. А саме більше було 560, це на початок. Зараз поки 120 і працюємо <laughs> для ВПО, для інтеграції ВПО, для того, щоб люди могли і працювати, і жити повноцінне життя.
Раду внутрішньо переміщених осіб створили й на Прикарпатті.
Рада ВПО дуже потрібний такий колегіальний орган для того, щоб якраз активні мешканці вже нашого Прикарпаття з числа внутрішньо переміщених осіб доносили до нас ту проблематику, яка є. А проблематику, яку вони більше піднімають, це насамперед комфортне проживання, це є питання житла, ну і, звичайно, що не є осторонь і забезпечення продуктовими гігієнічними наборами.
Надалі керівники проєкту, які займаються створенням рад ВПО, планують розширювати географію ініціативи.